Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити досягнення нашої спортивної спільноти, подякувати тим, хто щодня розвиває спорт Донеччини та віддати шану силу волі, командному духу і наполегливості.
Ви справжні герої. В такий складніший час 1511 медалей завоювати на українських змаганнях. Більше 300 завоювати на міжнародних змаганнях. Ви гордість нашої країни, ви гордість нашої Донеччини.
Наказом Міністерства молоді та спорту України спортивне звання «Заслужений тренер України» з голболу з порушенням зору присвоєно Костянтину Шевченку, начальнику Донецького регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Іва Спорт».
В минулому році наша область була найкраща на виступах на Паралімпійських іграх і сподіваємося, що в листопаді цього року ми також на Дефолімпійських іграх наші спортсмени покажуть пристойний результат.
Роману Полянському, заслуженому майстру спорту України з паравеслування академічного, срібному призеру чемпіонату Європи.
Но в мене залишилось кришки землі з Донецької, з Макіївки. І це допомагає мені відновлюватись. Я дуже часто з собою воджу цей мішочок. І воно допомагає мені на соревнованнях.
На всесвітніх іграх ми показали, що такі донеччани, як ми маємо виступати і вигравати.
Ні в коєму разі не нужно терять ентузіазму, натхнення, що все-таки ми переможемо. І, перш за все, з кожного з нас починається країна.
Ярославу Коюді, заслуженому майстру спорту України.
Ми представляємо якби нашу Донецьку область на міжнародних змаганнях, і ми її прославляємо, і завдяки цьому якби за нас чують во всіх куточках світу.
Ми завжди чувствуємо плече Донецької області, і вона нас підтримує. Ми вдячні.
Дуже-дуже відповідальний момент, коли ти розумієш, що ти должен Зробити все для того, щоб гідно представити нашу область.
Ми тренуємося, і у нас в серці завжди Дружківка, і ми дуже гідно будемо далі представляти нашу Донецьку область.
Дар'ї Русаненко, майстру спорту України міжнародного класу з пауерліфтингу, срібній призерці 12-х всесвітніх ігор.
Наша область, вона підтримує всіх спортсменів, тренерів. Ми залучають просто людей на активні парки. Це дуже круто, це дуже ми пишаємось тим, яка в нас підтримка, бо ніде в Україні немає такої підтримки, як в Донецькій області. Там у нас війна, нам важко, але нас дуже підтримують. Тому для нас це дуже цінно. Так само сьогоднішній захід, це дуже цінно для нас, що нас виділили, що нас підтримують. Це дуже цінно.
Вірю, що сьогодні ми вистоїмо, сьогодні ми переможемо ці випробування, станемо ще сильнішими. Я вдячний, Вадим Сергійович, вам, як керівнику адміністрації. Сьогодні ви кожен день піклуєтесь за те, щоб сфера фізичної культури також міцно стояла, як і до війни. І ми це відчуваємо.
Як би там складно і важко не було зараз на Донеччині, но ці стипендії вони будуть тільки збільшуватися. Ці фінансова підтримка і допомога, вона буде тільки збільшуватися. Сили духу у вас достатньо, щоб здобувати такі нагороди ще в більшому обсязі. Я вас буду підтримувати завжди. Ви наше обличчя, обличчя Донеччини, обличчя всієї нашої країни. Вся країна вами пишається, вся Донеччина вами пишається. Я вам дякую за вашу роботу, я вам дякую за те, що ви здобували стільки медалей на різних змаганнях. Ви величезні молодці. Бережіть себе і працюємо далі. Слава Україні!